6.02.25 року. На сьогодні скликана 54-та позачергова сесія селищної ради 8-го скликання. До складу ради на даний час входить 18 депутатів. Згідно реєстрації на сесію прибули 12 депутатів.
12.
Сесія Парафіївської селищної ради відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні є правомочною. Отже, 54-ту позачергову сесію Парафіївської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, нам потрібно обрати секретаря сесії, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб секретарем 54-ї позачергової сесії 8-го скликання обрати Олену Олексіївну? Так, одноголосно. Дякую. Так, на початку пленарного засідання нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати три чоловіки. Ірину Вікторівну, Олену Михайлівну, Тетяну Олександрівну. Хто? Так, хто за те, щоб лічильну комісію запропонованих депутатів? Так, всі за. Будь ласка, вам везе, вам одне питання.
Так. Шановні депутати, на розгляд 54-ї позачергової сесії виноситься одне питання. На 46-й сесії 8-го скликання було затверджено регламент роботи. Чи є потреба повертатись до цього питання? Ні. Тоді хто за даний регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Так. Дякую, приймається. Так, кожному депутату на електронку було надіслано як порядок денний, так і рішення. Порядок денний про звернення Парафіївської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Зміни, доповнення щодо порядку денного будуть? Ні? Тоді прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Так, приймається. Переходимо до розгляду даного питання. Звернення є потреба?
На комісії обговорили, зачитали.
На комісії так, чули всі. Будь ласка.
Пропонується проект рішення, керуючись Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Парафіївська селищна рада вирішила схвалити звернення Парафіївської селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Текст звернення додається. Направити дане рішення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів, Міністерства закордонних справ, Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної адміністрації. Організацію виконання рішення покласти на секретаря Парафіївської селищної ради Олену Семиліт і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення, промисловості, підприємництва, сфери послуг, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту Парафіївської селищної ради. Доповідь закінчена.
Запитання будуть? Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за? Оголосіть. 13 за. Так, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання винесені на розгляд 54-ї позачергової сесії Парафіївської селищної ради 8-го скликання вичерпані. Доповнення, зміни будуть, зауваження? Немає? Тоді 54-ту позачергову сесію Парафіївської селищної ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.